Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, a 13-year flow of U.S.
Я Тіффані Маєр. Потік американських технологій до Ірану зменшується.
technology to Iran takes a hit.
У США звинуватили чотирьох громадян Китаю за контрабанду американських деталей іранським компаніям, які перебувають під санкціями.
U.S. authorities charging 4 Chinese nationals for allegedly smuggling American parts to sanctioned Iranian entities.
Чи притягнуть американську телекомпанію CBS до відповідальності за її новину?
Could a recent CBS News article land the company in legal trouble?
Один із законодавців США звинувачує її у сприянні китайській пропаганді, спотворенні інформації та потенційному порушенні санкцій США.
A U.S. lawmaker is accusing it of aiding Chinese propaganda, violating the truth, and a potential breach of U.S. sanctions.
Велика правозахисна організація випустила попередження автовиробникам, таким як Tesla, не використовувати запчастини, виготовлені в Китаї з використанням примусової праці.
A warning to automakers like Tesla from a major human rights group. It's reminding car makers to keep materials tied to forced labor out of their supply chains when it comes to building cars inside China.
Як Вашингтон готується до потенційного вторгнення Китаю на Тайвань?
And how is Washington preparing for a potential invasion of Taiwan?
Найважливіші військові навчання озброюють Австралію та Тихоокеанський регіон перед загрозою Пекіна.
A closer look at how a round of critical military drills help arm Australia and the Pacific region against Beijing's threat.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
A huge amount of U.S.
Величезна кількість американських технологій, імовірно, пішла на підтримання Ірану.
technology allegedly went to supporting Iran. The Justice Department charged 4 Chinese nationals Tuesday.
Міністерство юстиції звинуватило чотирьох громадян Китаю у контрабанді електронних деталей американського виробництва іранським компаніям, що перебувають під санкціями.
That's over allegedly smuggling U.S.-made electronic parts to sanctioned Iranian entities. These parts could be used for making ballistic missiles and drones.
Ці деталі могли бути використані для створення балістичних ракет і безпілотників.
Iran is a state sponsor of terrorism, and Washington has slapped economic sanctions on the nation, aiming to cripple the Iranian regime.
Іран називають державою спонсором тероризму. Вашингтон запровадив щодо нього економічні санкції, проте Тегеран підтримує тісні стосунки з Пекіном, який став його найбільшим нафтовим і торговим партнером.
But Iran has close relations with Beijing. China has risen as Iran's biggest oil and trading partner.
Китай також допомагає Ірану в технологічному розвитку.
It has also helped Iran with its technological development.
Ще в жовтні директор ФБР Кріс Рей попередив про активні спроби Пекіна вкрасти американську інтелектуальну власність, щоб нею міг скористатися не лише він, а й інші країни-супротивники.
The indictment represents. Back in October, FBI Director Chris Wray warned about Beijing's active attempts to steal American intellectual property and bring it back to China and other foreign adversaries.
За останні кілька років відомство заявило про зростання кількості справ про економічне шпигунство, пов'язане з Китаєм, у 13 разів.
Over the last several years, the agency has seen a 1,300% increase in economic espionage cases with links to China.
Повернімося до обвинувального висновку щодо китайських громадян. Влада заявила, що обвинувачені використовували підставні компанії в Китаї та Гонконгу для відмивання коштів, і ця діяльність тривала щонайменше 13 років з 2007 по 2020 рік.
Back to the indictment of the Chinese nationals, authorities said the defendants used front companies in China and Hong Kong to funnel the flow, and the effort lasted at least 13 years, from 2007 to 2020.
Якщо їх визнають винними, то їм загрожує до 35 років в'язниці.
If convicted, they face up to 35 years in prison.
Окружний суд видав ордери на арешт, хоча підозрювані зараз живуть у Китаї.
The DOJ has issued arrest warrants, but the suspects currently live in China. Next, Senator Marco Rubio is accusing news agency CBS of spreading Beijing propaganda tied to the Uyghur ethnic group.
Сенатор Марко Рубіо звинувачує агентство CBS у поширенні пекінської пропаганди, пов'язаної з уйгурською етнічною групою. У публікації CBS регіон Сіньцзян назвали щасливим домом для уйгурів.
Publication describes the Xinjiang region as a happy home for the Uyghurs.
За словами Рубіо, стаття допомагає Комуністичній партії Китаю в її прагненні приховати правду.
He says the article aids the Chinese Communist Party's effort to, quote, obscure the truth.
Сенатор надіслав листа керівнику CBS News.
In a letter from the senator to a CBS News executive on Wednesday, he said, quote, CBS News chose to work with the propaganda department of a genocidal political party by publishing a cut piece that does more to obscure the truth rather than expose it.
У ньому він написав: CBS News віддало перевагу співробітництву з відділом пропаганди політичної партії, яка учиняє геноцид. Воно опублікувало матеріал, який радше приховує правду, ніж розкриває її. Знімальна група CBS отримала запрошення відвідати Сіньцзян, де живе більшість китайських уйгурів.
CBS News crews were invited to visit Xinjiang, where most Chinese Uyghurs live.
Поїздку організувало китайське інформаційне бюро, яке, на думку багатьох, функціонує як пропагандистський підрозділ комуністичного режиму.
The trip was organized by a Chinese information office, which many believe functions as a propaganda arm of the communist regime.
Опублікована пізніше стаття CBS спростовує багато повідомлень про придушення уйгурів з боку Пекіна.
The article CBS later published denies many reports that detail Beijing's suppression of the Uyghurs.
Сама CBS заявила, що її американські співробітники не побачили жодного придушення.
As for why, CBS and its American news workers did not witness that suppression.
На світовій арені на адресу комуністичного Китаю звучить потік звинувачень у переслідуванні уйгурів, зокрема в геноциді, примусовій праці, а також примушуванні відмовитися від їхньої культури та віри.
Communist China faces multiple accusations linked to the Uyghurs on the world stage, including genocide, forced labor, and forced abandonment of ethnic culture and religion.
Сенатор Рубіо також попередив, що процес створення матеріалу CBS міг порушити санкції США.
Zooming out, Senator Rubio also warned that the process of creating the CBS story might have violated U.S.
Йдеться про співробітництво з китайськими державними організаціями.
sanctions. That's by working with restricted Chinese state-run entities.
Статтю журналістки Елізабет Палмер під назвою «Ребрендинг Сіньцзяна» опублікували на початку січня.
The article, titled The Rebranding of Xinjiang by Elizabeth Palmer, was published early January.
Ми звернулися до CBS за коментарями, але не отримали відповіді до початку ефіру.
And we reached out to CBS for comment, but did not hear back before airtime. Human Rights Watch releasing a warning for automakers with operations in China, urging them to make sure that materials involving forced labor are kept out of their supply chain.
Правозахисна організація Human Rights Watch випустила попередження для автовиробників, які працюють у Китаї. Вона закликала їх не використовувати запчастини, створені за допомогою примусової праці.
The automakers that were called out: Tesla, Volkswagen, and BYD.
Зокрема, вона звернулася до таких компаній, як Tesla, Volkswagen та BYD.
The human rights group said it found evidence that aluminum producers in Xinjiang hired workers from state-backed labor transfer programs.
Згідно із заявою Human Rights Watch, вона має докази того, що виробники алюмінію в Сіньцзяні наймали робітників із державних програм з перевиховання.
China uses aluminum produced in Xinjiang to manufacture automotive parts.
Китай використовує алюміній, виготовлений у Сіньцзяні, для виробництва автозапчастин.
Those parts then get sold to car makers around the world.
Потім ці деталі продають автовиробникам у всьому світі.
The companies are responsible under United Nations principles to ensure forced labor is not used in their supply chains.
Відповідно до принципів ООН, компанії несуть відповідальність за те, щоб у їхніх ланцюжках постачань не використовувалася примусова праця.
Xinjiang is China's number 2 region for aluminum production.
Сіньцзян – регіон номер 2 в Китаї з виробництва алюмінію.
Volkswagen told Reuters that it takes a firm stance against forced labor and immediately investigated any allegations.
Volkswagen заявив Рейтер, що займає тверду позицію проти примусової праці та негайно розслідує будь-які звинувачення.
Tesla did not respond to a query from Reuters.
Компанія Tesla не відповіла на запит Рейтер.
Toyota said it would closely review the Human Rights Watch report and that it expected suppliers to respect human rights.
Toyota заявила, що уважно вивчить звіт Human Rights Watch і що очікує від постачальників дотримування прав людини.
Tensions are rising between the U.S.
Напруженість у відносинах між США та Китаєм наростає.
and China as the potential for a Beijing invasion of Taiwan looms.
Загроза вторгнення Пекіна на Тайвань усе реальніша.
How is Washington preparing for possible war?
Як Вашингтон готується до можливої війни, про це розповість кореспондент Дейв Мартін.
Here's a closer look. NTD's Dave Martin has the story.
Rewind to August 2023, a round of high-profile military drills between the U.S.
Згадаймо серпень 2023-го. Військові навчання США та Австралії були в самому розпалі.
and Australia were in amphibious landings, ground combat, and air operations.
Вони називалися Talisman Sabre, відпрацьовували висадження десанту, наземні та повітряні операції.
But besides deepening cooperation, they also held discreet value.
Але крім поглиблення співпраці, вони мають і приховану мету.
U.S.
Американські чиновники повідомили агентству Рейтер, що під час навчань було створено нові запаси озброєння, які залишилися в Австралії після їх закінчення.
officials told Reuters that the drills created new stockpiles of military equipment that were left behind in Australia after the drills Це приблизно 330 автомобілів і трейлерів, а також 130 контейнерів зі зброєю на складах у південно-східній Австралії.
Ended. It included roughly 330 vehicles and trailers and 130 containers in warehouses in southeastern Australia.
Цього спорядження вистачить для забезпечення приблизно трьох загонів по 500 і більше солдатів.
That about three logistics companies with as many as 500 or more soldiers and could power a future drill, a natural disaster, or aid a war.
Це можна використовувати у майбутніх навчаннях, стихійних лихах, а також для допомоги у війні.
The Pacific region would be one of the greatest choke points and potential vulnerabilities, possible weak points, and boost Western preparedness.
Тихоокеанський регіон є потенційно вразливим місцем у разі вторгнення Китаю на Тайвань. США намагаються його зміцнити.
Чи готується Тайвань до потенційного поділу політичної влади?
Is Taiwan bracing for potential division of its highest political power?
Обраний президент Вільям Лай відомий своєю жорсткою позицією щодо Пекіна, але законодавчий орган Тайваню обрав нового спікера.
President-elect William Lai is known for being tough on Beijing, but Taiwan's legislature elected a new speaker who is accused of being pro-Beijing.
Його звинувачують у пропекінській позиції.
The speaker, Han Kuo-yu, denies the allegations.
Спікер Хань Гоюй заперечує звинувачення, і він представник найбільшої опозиційної партії острова Гоміньдан.
He's from the island's largest opposition party, the Kuomintang.
Тепер він відповідатиме за приймання іноземних законодавців.
He would be responsible for hosting visiting foreign lawmakers. Even though DPP secured a historic third term by William Lai's win, it lost its majority in the parliament.
Попри те, що керівна партія забезпечила собі історичний третій термін завдяки перемозі Вільяма Лая, вона втратила свою абсолютну більшість у парламенті.
Some in Taiwan expressed concerns about a potential divisive government.
Дехто на Тайвані висловлює побоювання щодо можливого розколу в уряді.
渐渐的有更多的 话语，
If the Legislative Yuan becomes a place where the Kuomintang controls the majority and holds the power of the president of the Legislative Yuan, doesn't that mean that our voices will be silenced
Якщо законодавчий юань стане місцем, де Гоміндан контролює більшість і має владу над президентом, чи не означає це, що наші голоси знову будуть заглушені?
是我们的声音又要再次的被磨灭。
again?
The Legislative Yuan is Taiwan's parliament.
Законодавчий юань – це парламент Тайваню.
2024 could mark a lot of uncertainties for Taiwan.
2024 може стати роком невизначеностей для Тайваню.
It just elected a new president, a man that Beijing threatened would bring the island closer to war.
Там щойно обрали нового президента, людину, яка, як погрожує Пекін, наблизить острів до війни.
Taiwan's biggest backer, the U.S., will also choose its leader this year.
Найближчий прихильник Тайваню США також обере свого лідера цього року.
How will the next man in the Oval Office drive three-way relations between the U.S., China, and Taiwan?
Як це вплине на тристоронні відносини між США, Китаєм і Тайванем?
I think if Biden's reelected, you'll see a lot of continuity.
Я думаю, якщо Байдена переоберуть, ви побачите послідовність.
He's been fairly strong in signaling support for Taiwan.
Він досить рішуче заявляв про підтримку Тайваню.
I think that will probably continue.
Я гадаю, що так і буде. А ось із Трампом, хто зна.
With Trump, who knows? I mean, I think one cannot easily project from a Trump first term to a Trump second term.
Тобто не можна спрогнозувати, яким буде перехід від першого до другого терміну Трампа.
I think it could be different.
Taiwan's president-elect William Lai pledged to work closely with the U.S.
Обраний президент Тайваню Вільям Лай під час передвиборчої кампанії обіцяв тісно співпрацювати зі США та зміцнювати оборону Тайваню.
and bolster Taiwan's defenses while on the campaign trail.
Пекін стверджує, що Тайвань є частиною Китаю, хоча ніколи ним не керував.
Beijing claims Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
За законом США зобов'язані продавати Тайваню зброю, щоб він міг себе захистити.
The U.S. is bound by law to sell arms to Taiwan so that it can defend itself. The power gap between the two sides is growing.
Розрив у силі між двома сторонами зростає. Оборонний бюджет Китаю становить понад 200 мільярдів доларів, це в 11 разів більше, ніж у Тайваню.
China's defense budget stands at over $200 billion, 11 times that of Taiwan.
Пекін також має понад 2 мільйони військовослужбовців, на Тайвані їх 180 тисяч.
Beijing also has over 2 million active duty service members. Taiwan, 180,000.
Ба більше, Китай розширює свій ядерний арсенал.
What's more, China has been expanding its nuclear arsenal.
У Тайваню взагалі немає ядерної зброї.
Taiwan does not have nuclear weapons. A major shift in the Philippines' defense strategy.
Серйозне зрушення в оборонній стратегії Філіппін. Президент Бонг-Бонг Маркос схвалив купівлю першого для країни підводного човна.
President Ferdinand Marcos Jr. has given the green light for the country's first submarine purchase.
Цей крок спрямований на захист морського суверенітету у спірних водах Південно-Китайського моря.
A move seeks to defend the nation's maritime sovereignty in the disputed South China Sea.
І це ще не все.
And there's more. The country's Navy spokesperson on Thursday said the plan was to acquire, quote, definitely more than one.
Представник військово-морського флоту Філіппін у четвер заявив, що країна планує купити більше підводних човнів. Серед зацікавлених постачальників – Франція, Іспанія, Південна Корея та Італія.
Interested suppliers include France, Spain, Korea, and Italy. The Potential purchase is part of Philippines' modernization plan, estimated to cost over $35 billion.
Потенційне придбання стане частиною плану модернізації армії Філіппін, в який збираються вкласти понад 35 мільярдів доларів.
Manila refers to the part of the South China Sea within its exclusive economic zone as the West Philippine Sea.
Маніла називає частину Південно-Китайського моря в межах своєї виключно економічної зони Західним Філіппінським морем.
China claims most of the hotly contested water as its own.
Китай заявляє права на більшу частину спірної акваторії.
An international tribunal invalidated that claim in 2016.
2016 року міжнародний трибунал визнав його претензію недійсною.